Ти уявляєш, мене сьогодні шеф оштрафував на двісті гривень. Я запізнилась тільки на п'ять хвилин.
То ти запізнилась.
Я вийшла вчасно, за годину вийшла, сіла на маршрутку нормально. Ну, Олег, ну я просто застрягла в заторі, розумієш? Запізнилась на п'ять хвилин, він одразу мінус двісті гривень, все.
Ну, що він мав робити? Ти, напевно, вже не перший раз запізнюєшся.
Та я практично не запізнююся, я дуже рідко запізнююсь.
Ну, розумієш, якщо він почне це попускати, в нього що буде на роботі? Повний бардак, кожен приїде коли завгодно, яка взагалі робота, яка дисципліна. Він не може інакше зробити.
А я? Я відриваю час від дитини. Я лечу туди на ту роботу. Ну, подумаєш, на п'ять хвилин запізнилась. А коли я залишаюся після роботи, і що, нічого це не рахується?
Та просто встань на п'ятнадцять хвилин раніше і ніяких не буде проблем.
Ну, ти такий розумний, встань на п'ятнадцять хвилин раніше. Я і так стою в шостій годині, а сам запізнюєшся всюди, і що? А мене тут вчиш.
Привіт, друзі! Це Олег і Оля. Щасливі разом, і наша місія – допомагати сім'ям бути щасливими.
І ми ділимось з вами ідеями і натхненням для ваших стосунків.
І от така сварка, такий конфлікт, хоча насправді спочатку ніякого конфлікту не було, але потім він чомусь виростає, так? Такі ситуації насправді у нас бувають досить часто. І в нас колись вони бували, можливо, і зараз вони бувають, але трошки рідше, так, не, не конкретно, може не такі, але схожі. І ми хочемо розібратися, чому от іноді, коли ми просто починаємо з чимось ділитися один з одним, чому це потім може от так просто перерости в такий конфлікт.
Чоловік і жінка більшу частину свого дня проводять нарізно. Чоловік на роботі, дружина на роботі. На роботі вони виконують якісь завдання, спілкуються зі своїми співробітниками. І весь цей час, більше восьми годин, вони не бачать один одного. Або навпаки, там чоловік на роботі, а жінка вдома. І знову ж таки, чоловік на роботі вирішує робочі проблеми. Жінка вдома з дітьми має абсолютно свої проблеми. І дуже важливо після того, коли всі додому сходяться, коли сходяться чоловік з дружиною, дуже важливо говорити про те, як пройшов твій день. Тому що це були так ніби окремі світи, в яких вони жили, і тепер їм треба якось створити свій спільний світ і поділитися цими світами один з одним. І дуже важливо, щоб ми питали один в одного, як пройшов твій день, що в тебе було, що нового, як ти почувалася, і все, що стосується того часу, коли ми були нарізно.
Так, ну і хтось, колись ми маємо більше настрою про це говорити, колись менше, так, але коли в нас, наприклад, ми все-таки треба старатися про це говорити, але іноді ці розмови починають переростати, власне, в такі конфлікти.
І чому це відбувається? Тому що от коли ми перебуваємо в своєму світі, наприклад, чоловік перебуває на роботі, так, дуже часто цей от його робочий день, так, його перебування в світі – це ну, якась боротьба. Ну, наприклад, в нього там щось відбувається на роботі, там він, не знаю, веде якийсь проект, там якісь постачальники мали щось там привезти, вони не, не привезли, бо там чомусь їм не вийшло, так, він не зміг щось там зробити. Тобто все якось не виходило, він ще приймав якісь рішення, він якісь рішення прийняв, може воно правильне, може неправильне. І чомусь все там закінчилось, може не так зовсім, як він очікував, щось погане, так. І, тобто він фактично боровся з якимись обставинами, з якимись, можливо, іншими навіть людьми, так, ну, іноді просто там так змагався чи боровся, так, чи, можливо, фактично от з тим іншим світом. Тобто виходить така ситуація, ніби він і вони, він і, і світ. І коли він приходить додому, і так само дружина, так, якщо вона, наприклад, ділиться чи своєю роботою, чи ділиться, що відбувалося вдома з дітьми, це теж дуже часто боротьба, так, якась діти щось розбили, розлили, не слухались, не хотіли спати, не гулялись, там, скандалили, так, їжа якась готувалась, згоріла, поки діти там щось витворили і так далі, і так далі. Це теж якась історія боротьби, де також була жінка і були, значить, якісь обставини, з якими вона боролася. І коли ми починаємо цим ділитися, з такої позиції, що я проти обставин, я проти світу, то той, хто нас слухає, він спочатку є в ролі спостерігача, тому що його не було при цьому, так, і його не було з вами, і його в цій ситуації не було. І просто він стоїть і спостерігає, і, і пробує зрозуміти вас і світ, так, у цю ситуацію ви проти світу. І е, якщо в такій ситу... в так... при такій розмові, от, наприклад, як я, Оля мені розповідала так в тому прикладі на початку нашої, нашої сьогоднішнього відео, якщо в цьому випадку ми починаємо несвідомо ставати на сторону світу, то ми, власне, отримуємо цей конфлікт. Тому що насправді підсвідомо кожен з нас, коли розказує про цю свою історію боротьби зі світом, хоче, щоб наш подруг став на нашу сторону. Оля хотіла, щоб я підтримав її в цій ситуації і став на її сторону. Я замість того почав фактично виправдовувати її начальника, казати, що вона сама винна, так, і тим самим ставати на сторону світу. Можливо, я не, не обов'язково мав якісь погані для цього мотиви, можливо, я хотів їй допомогти там вирішити цю ситуацію, так, щоб вона раніше вставала, приїжджала на роботу вчасно і все в неї було нормально. Але при цьому вона відчуває, що я відразу стаю в опозицію до неї, стаючи на сторону світу. І коли вона була проти цього світу, виходить, що я, вона вже не, не просто проти цього світу, а вона проти мене і проти світу. Так? Фактично, і ми виходимо тут в цій ситуації один проти одного. І ясно, що в такій ситуації, коли ми один проти одного, це буде конфлікт.
І насправді зовсім не важливо, чи ваш подруг в даний момент правий в цій ситуації, чи навпаки не правий. Навіть тоді, коли не правий, він потребує більшої вашої підтримки, аніж тоді, коли він відчуває, що він не зробив все правильно.
Як же нам так зробити? Що ж нам застосувати? Як нам стати на сторону свого чоловіка чи на сторону своєї дружини? Що таке сказати чоловікові чи дружині, щоб вони зрозуміли, що вони, що ми на їхній стороні? Для жінки, якщо ви чоловік і ви хочете стати на сторону своєї жінки, то дуже важливо спочатку її вислухати. Вислухати все, що вона буде говорити, тому що для того, щоб оцей стрес з неї вийшов, так? Зі словами вона вам розкаже все, що відбувалося, а вам в цей час важливо просто слухати, не потрібно давати їй ніяких порад, вирішувати ті ситуації по дорозі, які вона розказує, просто вислухати для того, щоб вона відчула, що вона звільнилась від цього тягаря, від цього стресу. А тоді, якщо ви зможете, якщо вам це вдасться, важливо також відчути цю емоцію, що вона хотіла сказати, чи вона була засмученою, чи, можливо, її щось дратувало, чи вона була злою. Ну, якось повідомити їй про те, що ви її розумієте, так? Що ви розумієте, що вона відчуває. Можна її запитати, що ти відчувала, чи що ти відчуваєш зараз. Це дуже важливо для неї, і це те, що покаже їй, що ви на її стороні, що ви її любите, що ви поруч, тому що жінка в такій ситуації, для неї дуже важливо відчувати, що чоловік поруч, він її підтримує, він її любить, і вона не сама, не сама бореться зі всім цим. Якщо ж ви жінка і вам е, хочеться стати, потрібно стати на сторону свого чоловіка, тут е, дуже важливо, чоловіки небагатослівні, можливо, він так багато розказувати не точно він так багато розказувати не буде, як жінки, як жінка, так? Але навіть в тому, що він розкаже, дуже важливо його підтримати, показати також, що ви на його стороні, що він все одно молодець, що ви його все одно любите, що в нього все получиться, все вийде. Е, і ці слова – це те, що він в даний момент дуже потребує. І, звичайно, що поки він буде щось розказувати, у вас з'явиться дуже багато ідей, як вдосконалити цю ситуацію, як би він мав поступити, як би він мав діяти. І це нормально, але не потрібно йому всього цього розказувати, можливо, пізніше, можливо, навіть ніколи йому не треба про це розказувати. Але все, що він цей час потребує, це вашої підтримки. Я поруч з тобою, я тебе люблю, я знаю, я вірю в тебе, я знаю, що ти можеш з цим всім справитися.
Тобто нам треба, от, власне, діяти так, щоб сформувати в нас так, в того, хто розповідає, таке відчуття. Ми з тобою разом проти них, проти світу. В цій ситуації ми разом. І тоді, коли вже таке відчуття, от ви бачите, що воно формується, так, по тому, як е, ви розмовляєте, тоді вже можна, наприклад, запропонувати, а давай ми разом подумаємо, якщо хочеш, ми можемо разом подумати, як би зробити краще, як би могли вирішити цю ситуацію так, щоб більше тебе не штрафували на роботі, так? Як би е, це, чи спитати, що би я міг для тебе зробити, так, в цій ситуації ще. Тобто ми, коли вже є відчуття, що ми разом, ми можемо це долати і можемо разом бути, власне, ну, разом цю ситуацію вирішувати. А, ну, Що, тепер давай попробуємо показати, як би мав насправді виглядати.
Ми спробуємо.
Так, переграти цей, цю першу ситуацію, яку вам демонстрували, так, неправильно. Як би вона мала виглядати, якщо ми застосуємо ці правила, так, і попробуємо зробити не я проти тебе з тої ситуації, а ми разом проти них.
Ти уявляєш, мене сьогодні шеф оштрафував на двісті гривень.
А що сталося?
Я тільки на п'ять хвилин запізнилася.
А, запізнились, так. А чому? Що сталося? Щось не, не, не то?
Я вчасно встала, вчасно вийшла за годину, розумієш, за годину.
Та я знаю, ти завжди так рано встаєш, так стараєшся. Так тяжко, ну.
Так, дуже стараюсь. Я вийшла.
А я ще сплю в цей час.
Так. <laughs> Я вийшла вчасно, сіла на маршрутку, ну, застрягла в заторі.
Затор.
Поспішала, розумієш, прийшла на п'ять хвилин.
Ну так затор теж об'єктивно, що ти могла зробити з тим затором?
Ну, власне, що я не могла нічого зробити. п'ять хвилин все. Мінус двісті гривень. Він навіть нічого не хотів слухати.
Навіть не спитав, що сталося. Ну, якби там, я не знаю, якась аварія або ще щось таке.
Абсолютно. двісті гривень. Ну, ти уявляєш.
Що би тоді робити? Ну.
Ти уявляєш, як я себе почувала?
А слухай, ну він хоч трохи думає, а коли він затримує тебе на роботі, він же не платить тобі двісті гривень за те, що затримує тебе на кожні п'ять хвилин.
От власне, от власне, він затримує інколи на годину мене.
Ти такий відповідальний працівник, завжди він же задоволений тобою, ти завжди все робиш, він міг би тобі це пробачити.
Так, дякую тобі за те, що ти мене розумієш.
Ти така чудова, ти просто в мене молодець, нічого, все буде добре. Десь так, та, або ну, з іншими варіаціями ми б мали сформувати оце відчуття, що є ми разом, і в цій ситуації, в цих проблемах ми разом проти тих проблем, проти тих обставин, проти того світу. І тоді в нас буде відчуття, що ми все подолаємо, а ці ситуації будуть вас єднати, а не створювати конфлікти, які вас роз'єднують. Дякуємо, друзі, що ви дивилися сьогодні наше відео. І в нашому сьогоднішньому відео є новий розіграш. Ми хочемо з вами розіграти ось таку чудову книжечку «Учимося общатися», так, про спілкування з дітьми, про спілкування також тут трошки є і в сім'ї між чоловіком і дружиною. Дуже класна книжка, яку нам надали для цього розіграшу наші чудові партнери фор мамас. І для того, щоб взяти участь в цьому розіграші і мати шанс виграти цю книжку, вам треба просто поширити це наше відео. І друга умова – це вподобати сторінку фор мамас. Ви в коментарях побачите посилання на їхню сторінку в Фейсбуці. Ті, хто зроблять і одне, і друге, візьмуть участь в цьому розіграші. Він відбудеться сімнадцятого лютого ввечері, і ми через рандом точка орг розіграємо серед вас цю чудову книжечку. Ми дякуємо ще раз, що ви дивились наше відео, поширюйте його, ставте лайки, нам це дуже приємно, це для нас означає, що те, що ми робимо, це воно для вас цінне. І нас дуже цікавлять також ваші коментарі, коментуйте нам, пишіть, що вам подобається, що не подобається, чим згідні, чим не згідні, тому що так ми можемо ставати краще, можемо знімати більш корисні для вас відео, і для вас, і для інших людей. Ще раз дуже вам дякуємо, і ми побачимось з вами в наступних наших відео. До зустрічі!